Вкотре енергетична система України піддалась жорсткому ракетному удару Росії. Вчорашній вечір мало не по всій країні видався найтемнішим з початку повномасштабного вторгнення. Понад 5 годин без електроенергії залишались і житомиряни. Світло почали повертати лише після 19-ї години.
Вчора о 19:30 підключили саму велику котельню, це на Жуйка, і змогли подати тепло вже на лікарні, на обласну, на нашу міську лікарню. І після цього десь практично всю ніч працювали наші комунальники для того, щоб запустити всі котельні.
В першу чергу після світла до квартир житомирян намагались повернути тепло. Станом на ранок 18 котелень ще не працювали, однак зараз кожна вже підключена до живлення.
В деяких котельнях у нас запускається на декілька годин, потім йде там перепідключення знов, це пов'язано з роботою РЕСа. І енергетики, і комунальники роблять все, щоб котельні працювали. На даний час котельні всі працюють.
Так само почали повертати і воду. Наразі не працює лише декілька КНС, але, як зазначає міський голова, це не критично. Також досі немає водопостачання і в тих районах, де знову відсутня електрика.
Частина Крошні там без світла, там частина центральна, от мені там телефонують люди на протязі дня, а от у нас там будинок, сусідній будинок з електричною енергією, а у нас світла немає з 9 ранку. У мене теж на Київській немає, вчора включили пізно і в 9 виключили, теж немає.
Більше пощастило будинкам, котрі знаходяться на одній лінії із лікарнями. Там світлопостачання з'являється досить швидко. Та вже сьогодні ввечері планують підключити усе місто.
Чекаємо підключення повного. Я думаю, частина до 18-ї, але о 18-й знов буде величезний пік після 18-ї години. Тому от впевнено сказати, що можна підключити все місто, це ближче вже там до 9-10 вечора.
Графіки відключень не працюють, тому що ситуація змінюється мало не кожну годину. Впливають також і погодні умови. Міський голова каже, енергетики роблять усе можливе, однак контролювати ситуацію важко. Зокрема, вже зараз основні об'єкти забезпечені першою партією генераторів.
Це генератори по 30, 25, 30, 40 кВт вже прибули. Це приблизно 15 генераторів вже прибули, вони вже знаходяться і на водоканалі, і частина ми будемо забезпечити їм роботу пунктів незламності для того, щоб підключити і повністю Було і опалення на цей пункт, працювало опалення, переважно це в тих пунктах, де є автономні котельні, щоб забезпечити роботу і котельні, і повністю освітлення, і всього іншого.
Друга партія генераторів вже великої потужності вийшли з Туреччини 18 листопада. Не краща ситуація залишається і в області. Найскладніша ситуація на півночі.
Ми поступово включаємо зараз, поступово включаємо критичну останні, напевно, що Ємільчинський і Радомиський, Ємільчинську і Радомиську громаду критичну інфраструктуру. В нас наразі половина жителів області знаходяться, на жаль, без електроенергії, але знову ж таки, за даними Укренерго, поступово будуть давати дозвіл на включення, і ми перейдемо знову до графіку аварійних відключень. Так, бо зараз воно відбувається, на жаль, поза графіком, поза тим, що ми інформували. Тому на моменті половина жителів, близько 500 тисяч, у нас знаходяться без світла.
Та гарантувати повне підключення області поки не беруться. Віталій Бонечко зазначив, ситуація залишається стабільно важко контрольованою. Для тих, хто дуже довго без світла, цілодобово відкриті пункти незламності. Тож влада закликає користуватися ними. Таким пунктом у Житомирі є і міська рада. Обіцяють також допомогти кожному зарядитися та обігрітися. Однак зазначають, ситуація може бути ще гіршою, тож ми маємо звикати та пристосовуватися до таких умов. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Про створення пунктів незламності по усій країні президент оголосив ввечері 22 листопада. Вчора зранку по Житомиру почали розгортати перші з них.
У нас було таке приміщення. Потім в 15:30 у нас вже були ці всі штуки. Потім теж 39 хвилин у нас вже 2 тонни води привезли.
А вже за 2 години о 17-й до пункту незламності почали приходити перші люди. Внаслідок масованого удару рашистів по об'єктах критичної інфраструктури України Житомир повністю залишився без електропостачання на більш ніж 5 годин. Тож містяни із своїми зарядними пристроями та гаджетами почали приходити до таких щойно облаштованих пунктів.
Я прийшла, в принципі, не так давно, коли зрозуміла, що світла, можливо, довго не буде, а в мене телефон розряджений, мені потрібно зв'язатися з моїми рідними.
Станом на сьогодні по місту розгорнули понад 20 пунктів незламності. В області таких 326. Жоден з них не залишився порожнім. Лише точка, котру розгорнули на базі колишнього кінотеатру «Жовтень», прийняла близько 300 житомирян.
По-перше, у нас є 2 тонни води, які привезли одразу. У нас є кулер з водою, у нас є термопот, у нас є чайник, у нас є запас чаю, запас там снеків всіляких. У нас є дитяче харчування, дитячі підгузки, У нас є навіть спальні мішки,
Тобто тут люди могли зарядити свою техніку, посмакувати снеками, випити чаю та зігрітися. Особливо дбайливо у пункті потурбувались про наймолодших.
наборчики для одягу немовлят різного віку, на кшталт цих. Ну, ось, такий комбінезончик, ці рукавички і шапочка, носочки і тепленький світерочок.
Також засоби гігієни, підгузки та навіть спеціально облаштоване місце для матусь, де можна і погодувати дитину, і переодягнути.
За цією ширмою, у випадку, якщо матусі потрібно погодувати грудьми або що, вона може зайти сюди. Ви можете, до речі, також зі мною пройти. <laughs> Тобто тут у неї різні штуки для того, аби вона могла займатися. Ну, вона зараз, це вона з вчорашнього ще, мені здається, не до кінця прибралась. Тут вона може зайти, присісти, погодувати грудьми, взяти ковдру, щоб їй було не холодно. Також ззовні стоїть УФО, яке може направитися безпосередньо на матусю, щоб їй не було взагалі тут прохолодно.
Так як даний пункт незламності розташований поруч із точкою «Спільно», буде чим зайнятися і дорослішим діткам. Вчора працівники намету залишились навіть після робочого дня, аби підтримати наймолодших відвідувачів.
Можуть тут і погратися, помалювати, подивитися, вони соціально між собою якось взаємодіють, і це теж дуже чудово. Друге – це інформаційний простір, тому що люди приходять і отримують ту допомогу з питань.
Лише вчора ввечері точка прийняла 114 хлопчиків та 142 дівчинки. Разом з працівниками дітлахи грались у настільні ігри та влаштовували конкурс малюнків, зображуючи найвідомішого пса у світі – Патрона. Очільник області зазначив, пункти незламності працюватимуть цілодобово.
Всі пункти незламності будуть працювати навіть тоді, коли буде подаватися електроенергія, тому що є моменти, коли із-за технічних поломок, можливо так і сказати, в тому числі із-за погодних умов відключають світло в будинках, тому люди завжди можуть прийти, зарядити телефон, завжди можуть прийти погрітися, завжди можуть прийти випити гарячого чаю.
Кожен з пунктів, окрім генераторів та води, має бути забезпечений інтернетом. Через поганий зв'язок та проблеми з електрикою наразі не всі точки мають доступ до мережі. Однак і над цим питанням працюють.
Зараз максимально будуть оператори зв'язку максимально розгортати свої вишки саме біля пунктів зв'язку. 326 точок ми даємо, і далі будуть, якщо не зможуть всі оператори, то будуть Скажімо так, призначатися, обиратися, напевно, що відповідальний оператор. Зараз є можливість переходу з автоматичного режиму на ручний, якщо так буде коректно сказати, і перемикатися. І якщо, наприклад, не буде там, тут Київстару буде тоді лайф, і можна буде переключитися на цей. І так буде в такому режимі чергування, скажімо.
Також опрацьовують питання забезпечення пунктів незламності старлінками. Ознайомитись із адресами розташування точок можна на сайті, який ви бачите на екрані. Якщо пункт закритий, ви можете звертатися до обласної військової адміністрації та міської ради, котрі обіцяють оперативно реагувати. Доки ворог не зупиняється і продовжує лякати нас холодом, такі пункти мають бути, зазначає влада, та наших людей і такими умовами не зламати.
Нам не страшно. Тим більше, що колись люди теж жили без світла, при свічках. Ми запаслися свічками, води купили, а за водою взагалі можу ще й поїхати на дачу, привезти води. Так що нічого нас не зламає.
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
Вас незаконно затримали поліцейські, можливо, стосовно вас здійснили неправомірні дії, а ще гірше – застосували фізичне насилля при затриманні. Завдяки системі Custody Records, яка вже працює в декількох містах країни, ваші права захищені. Навчатимуть користуватися нею і в Житомирській академії поліції.
Система Custody, вона по суті фіксує та забезпечує безпеку як любому громадянину, який знаходиться на території підрозділу поліції, так і самому поліцейському.
Цей проєкт передбачає зміни інфраструктури самого підрозділу. Відтепер ізолятор тимчасового тримання повинен поділятися на декілька зон: кімната слідчих дій, прийому громадян, кімната конфіденційного побачення з адвокатом. А головне, всі дії поліцейських та затриманого фіксуються на камеру. Житомирська академія поліції стала першим навчально-практичним центром, де створили умовний ізолятор. І відтепер тут навчатимуть поліцейських новій системі.
В Житомирській академії поліції ми маємо таку навчальну базу, і тут для мене дуже важливо, бо оскільки які б ми системи не створювали, які б ми реформи не проводили, потрібно цьому навчати. Бо саме головне – це знання і розуміння цього проекту самими поліцейськими.
Завдяки цій системі зменшилась кількість неправдивих обвинувачень щодо неправомірного поводження із затриманими.
На сьогоднішній день ми маємо такі приміщення для роботи із затриманими особами та для роботи з будь-якими громадянинами, таке безпекове середовище в 29 райвідділах поліції нашої держави. До кінця року ми плануємо ще впровадити в 4 і думаємо, що 33 ми закриємо цей рік, буде підрозділ поліції, в тому числі і Житомирщини.
40 діючих поліцейських Житомирщини вже ознайомились з програмою по підвищенню стандартів захисту затриманих та захисту працівників поліції. До кінця року в академії планують провести даний курс ще для понад 200 поліцейських.
Ми готувалися до цього. Викладачі пройшли вже курс підвищення кваліфікації з використанням тих рекомендацій, які нам надали управління з дотримання прав людини.
Під час семінару було представлено реальне відео затримання з одного із відділень поліції. Присутні проаналізували поведінку як поліцейських, так і затриманого. В новій системі правоохоронці бачать переваги для двох сторін.
Система Custody Records, яку ми сьогодні вивчали, так, ознайомлюємося, вона також буде дисциплінувати поліцейських, щоб поліцейські були в першу чергу виконували, надавали професійно свої послуги, поліцейські послуги, і дещо контролювало поведінку громадян. Тобто захищені дві сторони будуть захищені в даному випадку.
Основне та головне завдання поліцейського – це захист прав та свобод громадян. Але історія пам'ятає випадки, які доводили і протилежне. Тому головна мета системи – це прозорість дій як поліцейських, так і затриманих осіб.
Це зручно всім, тому що воно, по суті, фіксує всі дії і дає можливість, фіксуючи, доказувати одну чи іншу сторону, спростовувати або доказувати все, що відбувалося в підрозділі поліції. На сьогоднішній день це велика актуальність, особливо після подій, які відбулися в Кагарлику.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Для мене це навіть несподівано. Чесно. Зо мною вперше таке.
А це він.
Ух ти, красавчик.
Це Рома, який передав вам велосипед.
Низький уклін йому. <laughs> Дякую.
Ганна Лук'янівна уперше бачить на фото Романа, від якого отримала велосипед. На ньому хлопець залишив і листівку до тоді невідомої людини, де вказав і свій номер телефону.
Привіт, я Рома, і я з Житомиру. Не знаю, хто ти. Це я, Ромочка. Але я хочу тобі подарувати ровер. Ровер він називається.
Ровер українською, так кажуть, ровер.
Сподіваюся, він тобі знадобиться. Знадобиться, бо я на околиці міста живу.
А вже за кілька днів пролунав дзвінок.
Вона була в сльозах. Вона спочатку сказала, хто вона. І я такий, звичайно, не поняв, хто це. Телефоную вам з Куп'янська. Я такий: з Куп'янська! Ой, вітаю! І вона зразу: Боже, Ромочка, хочу вас дуже подякувати. Говорить, допомагає своїм сусідкам воду возити. Тому я був дуже щасливий, що він став в пригоді не тільки їй, але й ще й близьким людям.
Власне, велосипед для жителів Куп'янська – єдиний можливий транспорт. Його Роман приніс під час оголошеного від культурного десанту збору допомоги для жителів звільненого від окупантів міста. Волонтери кажуть, цей хлопчина став першим житомирянином, який відгукнувся на допомогу.
Він насправді найперший приніс велосипед, ще навіть ми не оголосили збір. Ми тільки приїхали тоді в Житомир.
Я думав, що це тільки один день, і я дуже боявся, що я пропущу, тому що в мене є велосипед, і думаю, блін, треба його, мабуть, здати. <laughs> Ось, да, і так я і поїхав Ну, приїхав раніше часу.
Роман каже, не знав, кому дістанеться велосипед, то ще й повністю його обладнав усім необхідним.
Точно насос туди поклав, дзвоник і фонарика, мабуть, навіть два ліхтарика. Ось, насчет ремкомплекта не впевнений, чи я його поклав, але сподіваюся, що поклав. Якщо ні, відправлю пошту.
Та збір тривав місяць. За цей час житомиряни принесли ще кілька велосипедів та речей. Згодом усе це волонтери завезли до Куп'янська. Люди тут потроху приходять до тями, але Росія продовжує тероризувати мешканців. Чи не щодня у місто прилітають російські ракети. Про пережиту окупацію Ганна Лук'янівна говорить неохоче, але світиться, коли розповідає про військових Інтернаціонального легіону, яких першими побачила на своєму подвір'ї.
І якщо чесно, я не можу вимовлювати навіть це слово окупація. Якщо хочете, це біль, це відкрита рана. Дуже тяжко було мені, дуже тяжко було тут жити. Но вижила. І дочекалася наших. Дочекалася. Це хлопчики, які були у мене, пили в мене каву, купалися у мене. Дуже багато їх було. Навіть не всі тут на прапорі порозписувались, тому що дуже іноземний легіон, да, іноземний легіон, вони дуже швидко, вони 3 дні цього в мене були, каву попили. Ну, це настільки світлі люди були, що я вам передати не можу. Я їх вперше бачила, і коли вони йшли до мене через луки, так у мене двір, я сказала, куди прийти купатися, і вони йдуть всі з автоматами, і їх чоловік 15. І я стою біля калітки. Я настільки була рада.
І сміється, як розпихувала персики їм по кишенях.
А я ж біжу бігом додому, що треба ж взяти персики і пригостити їх. Я їй виносю ці персики, даю, а він не хоче брати. Кажу, він каже, мені нікуди, воєнний. Кажу, в кармани ложи. <laughs> А він та й в кармани вже повні. Кажу, беріть, я вас 7 місяців ждала, а ви персики в мене не берете. <laughs> Тоді другий раз вони їхали, а тоді він уже став, каже, тут треба становитися, іначе будуть бити. <laughs> І брати персики. Тоді ви вже корзину взяли.
Тепер Ганна Лук'янівна чекає у гості і Романа.
Одного разу я приїду в Куп'янськ, і ми разом поїмо борщу.
Одного разу. Добре, і ми разом <laughs> поїмо борщу, і не тільки борщу. Я ж написала адресу, все.
Вибачайте, да. Ось все. Так.
Чи приїдете ви на борщ в Куп'янськ?
Звісно, я приїду. Я вже запланував поїздку літом. Неважливо, чи кінчиться все чи ні, але літом я обов'язково туди приїду, тому що якщо їй навіть там буде зараз погано, я з нею розділю це горе або щастям, я не знаю, що буде через півроку.
Це я вам передам від Ганни Лук'янівни обійми.
Добре.
Вона вас дуже чекає, тому...
Дякую вам велике. Сподіваюсь, ми з нею зустрінемось вже зовсім скоро.
А розмова із Ганною Лук'янівною надихнула Романа оголосити збір серед друзів і передати ще кілька роверів для жителів Куп'янська. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
Зібратися з друзями, купити настольні ігри та провести гарний вечір, наприклад.
А ви вже практикували таке?
Звісно, практикував.
Що грали?
Грали в монополію.
У нас є лампа з батареї, і ми робимо домашнє завдання з старшим синочком. Так що часу дарма не гаємо.
Сижу на комунальному підприємстві УАЖ, дивлюся, як техніка працює. Ну, як вдома включаю генератор, якщо довго немає світла. Якщо ні, то відпочиваємо. Але я пізно приїжджаю додому.
Коли немає світла інтернету, я відпочиваю, гуляю, проводжу час з дівчиною. Насправді дуже багато людей жаліється з цього поводу. Просто я не розумію цього, адже у нас в країні війна, і це типа не по приколу хтось вимикається світло, або там, я не знаю, хтось жартує, що ще робить. Це серйозна річ.
Є повербанки, багато, 3 штуки, тобто підзаряджуємо в інтернет, дивимось новини, все як потрібно. З дітьми там граємо в різні ігри.
Займаємось, читаємо, граємось.
Ай, ну я хожу, гуляю, розвлікаюсь. Поїду на дачу, то буду на дачі сидіти. А на дачі є роботи, повірте.
Да, інтернет завжди плюс-мінус є, він погано працює, але зловити можна. Тим більше Твіттер прогружається, Інстаграм не грузить, а от Твіттер грузить.
От телефон розрядиться, все.
Павербанк.
Павербанк розрядиться.
Ну, я до такого ще не докочувався. Сподіваюся, що таке ніколи не станеться, тому що без світла це жахливо. Жахливо. От без води жити можна. Без води нормально. 2 дні без води жили і нормально було, а от без світла це найгірше. Інтернету нема, зарядити телефон не можна, без телефону жити взагалі неможливо. Ми всі залежні. І я залежний.
Вчора грали в настольні ігри, гуляли в Уно, гуляли в дурні. От, ось таке. <laughs> Ну, без світла це є можливість поспілкуватися. Ми вчора були вперше на відкритті пункту незламності. От ми поспілкувалися з організаторами. Дуже цікаві люди були. От, і трішки допомогли по можливості.
Книжки читаю при свічках.
Та, в принципі, ще нас так не сильно накривало. Вчора тільки перший раз, але ще були зарядні телефони, то ще сиділи по телефонах.
Казки читаємо дітям. <laughs> І все, без проблем.
О, напевно, ну, з дітьми вчора грали в лото. Так що діти щасливі, да і головне, що ми переможемо десь.